Уроки німецької, цікаві екскурсії та смачні ланчі. Протягом двох тижнів у Мукачівській громаді працювали безкоштовні мовні майданчики для дітей. Такі мовні табори функціонують вже другий рік поспіль. Цьогоріч вони працювали в Мукачеві, селах Павшино, Нове Давидково та Нижній Коропець. Мовні майданчики здебільшого відвідують школярі, які вивчають німецьку. Такий табір – це чудова нагода відпочити і водночас вдосконалити мову.
Всі разом. Ich bin fertig. Молодці.
Більшість діток, які беруть участь у мовних майданчиках, вони відвідують курси німецької мови при школі. До них приїжджає вчителька німецької мови, вони вчать цілий рік німецьку мову, і для них ніби такий є бонус у кінці навчального року на канікулах проводити два тижні тут, у школі, разом з різними висококваліфікованими вчителями, які організовують їхнє дозвілля.
Мовні майданчики реалізує громадська організація «Німецька молодь Закарпаття» за ініціативи Ради німців України та фінансової підтримки Федерального уряду Німеччини. Для дітей табір безкоштовний. Протягом двох тижнів школярі вивчають німецьку, відвідують різноманітні екскурсії, вистави, майстер-класи і, звичайно, грають в активні ігри.
Дітки абсолютно безкоштовно мають можливість перебувати у літньому таборі кожного дня, і головним акцентом є вивчення німецької мови. Кожного дня вони мають заняття з німецької мови, а інші заняття з елементами німецької мови, до прикладу, театральне мистецтво, музичне, ліпка, малювання.
Дітям такі мовні майданчики до вподоби. Серед того, що найбільше запам'яталося, згадують майстер-класи з виготовлення різноманітних виробів, екскурсію до палацу Шенборнів у Карпатах та смачні ланчбокси.
Дуже гарні вчителі, гарно учать, ще ми круто граємося.
Ми тут дуже довго гуляємо, вчителі спортивні теж з нами бавляться.
Дуже круто, проходять всякі уроки німецької мови, ми граємо всякі ігри у баскетбол, футбол і ще в волейбол.
Мені любиться їда, яку нам подають. І мені любляться всі уроки німецької мови.
Мені любиться робити домашні завдання, мені любиться грати із дітками. І ще мені подобається, що дають файно, файно їсти.
Мені подобається, що в нас такі добрі вчителі і що ми робимо вироби, ми граємося.
Мені сподобалось, як ми пішли на екскурсію у Карпати, і мені ще сподобалось, що тут дуже багато друзів.
Тут дуже класно. Мені сподобалося, що тут дуже багато друзів, і як нас смачно годують, і ще сподобалося їхати в Карпати.